Вітаю на каналі У Всесвіт кіно. В цьому відео розказано історію жінки Флоренс по роману «Книжкова крамниця». У тихому приморському містечку вона відкрила книгарню, що викликало протистояння із, здавалося б, вишуканими жителями. Перед початком розповіді підпишіться на канал і ставте вподобання цьому відео. Фільм починається з того, що голос за кадром розповідає, як молода жінка любить читати. Прочитавши книгу, вона виходить гуляти, щоб звільнитися від емоцій та переживань. Одного ранку, після кількох років читання, прогулянок та жалобі по чоловіку військовому, Флоренс Грін прокинулася і зрозуміла, чого бажає. Вона нарешті наважилась відкрити книжковий магазин у невеликому містечку на березі Східної Англії. Банкір міста Харборо містер Кебель намагається відмовити її, але жінка наполягає на своєму та рішуче йде до мрії. Вона знайшла для лавки старий занедбаний будинок, який необхідно відремонтувати. Місцеві жителі вважають її дуже сміливою, тому що єдиний, хто читає у місті, це літній чоловік містер Брандіш, який живе на самоті і поглинає книги зранку до ночі. Приміряючи нову сукню у кравчині, Флоренс каже, що вже переночувала першу ніч у своєму будинку. Жінка збирається на вечір до генерала та місіс Гамарт. На урочистому прийомі вона почувається ніяково, тому що її сукня надто проста і скромна, тоді як інші жінки в розкішних вбраннях. З нею знайомиться містер Норд з BBC, частий гість на подібних заходах. Він розмовляє як сноб та запитує жінку, чому вона в червоному, тому що цей колір лише для служниць. Потім до Флоренс підходить господиня вечора Вайолет разом з чоловіком Бруно. Їх цікавить, чи не збирається вона жити у старому будинку, і подружжя дуже здивоване, коли чує, що вона там живе вже тиждень. Місіс Гамарт запевняє, що для книжкового магазину є більш підходящі місця. Ця жінка звикла контролювати все у місті і має плани на цей будинок, де вона вирішила зробити центр високих мистецтв. На що Флоренс відповідає, що вже півроку веде перемовини про покупку цього будинку. Місіс Гамарт натякає, що вона зможе очолити цей центр, якщо відмовиться від мрії. Флоренс йде з прийому, жалкуючи про єдине, що обрала сукню червоного кольору. Одного ранку на вулиці її наздоганяє містер Рейвін, який пропонує домовитися про покупку його рибної лавки, але жінка запевняє, що не збирається шукати нове приміщення. Вона йде до містера Норта і каже, що розуміє, яку гру затіяла місіс Гамарт і що центр збирається очолити саме він. Чоловік не заперечує. Потім вона звертається до місцевої влади і вимагає, щоб питання з покупкою будинку було вирішено якнайшвидше. Згодом Флоренс отримує замовлені книжки, місцеві скаути допомагають їй повісити полиці, і будинок поступово перетворюється на книгарню.
Якось до неї прийшов хлопчик Валлі та приніс записку від містера Брандіша, що дуже здивувало Флоренс, тому що вони не були знайомі. Містер Рейвін, який теж був у магазині, почав розповідати про дружину містера Брандіша, яка померла в їх медовий місяць. Вона потонула, проходячи через болото, де збирала ожину для пирога. У записці містер Едмунд Брандіш подякував міс Грін за відкриття магазину та попросив надсилати йому новинки книжок, що варті уваги. Флоренс зраділа, тому що він став її першим покупцем. Містер Рейвін каже, що їй потрібна допомога у лавці, і можна запитати у місіс Гіппінг, чи зможе її молодша дочка Кристина попрацювати. Флоренс упаковує для містера Брандіша книгу Рея Бредбері «451 градус по Фаренгейту» та дві інші. Книжковий магазин почав працювати. У міс Грін багато відвідувачів. Місіс Гамарт, сидячи в машині, задумливо роздивляється будинок та вивіску на ньому. Містер Брандіш отримав посилку з книжками та з недовірою читає назву роману Бредбері. До Флоренс приходить дочка місіс Гіппінг, Кристина, яка налаштована на роботу дуже серйозно. Жінка сумнівається, бо дівчинка ще мала і недостатньо сильна. На що Кристина відповідає, що не можна судити по зовнішності. Наприклад, Флоренс доросла жінка, але не виглядає сильною. Флоренс обіцяє, що ввечері зайде до неї, щоб поговорити з її мамою. Містер Брандіш прочитав роман Бредбері та у наступній записці просить прислати всі його твори. Дуже скоро бізнес міс Грін почав процвітати, і вона забула про Вайолет Гамарт та її плани щодо старого будинку. Містер Майло Норт виходить з дому місіс Гамарт, яка проводжає його з вікна та тримає під пахвою книгу. Він прямує до книгарні Флоренс та пропонує їй прочитати Лоліту Набокова. Кристина п'є чай у Флоренс, яка запалює обігрівач. Дівчинка каже, що він небезпечний, але жінка заперечує це, кажучи, що треба правильно чистити його та не наливати рідину з обох боків. Кристині сподобалася китайська таця, і вона просить залишити красиву річ за заповітом. Жінка дає їй книгу про піратів і просить прочитати, на що дівчина нагадує їй про тацю. Після прочитання Лоліти Флоренс збентежена та вирішує порадитися з містером Брандішем. Їй важливо почути його думку про роман та чи підходить ця книга для її магазину. До книгарні приходить мати Кристини та попереджає Флоренс, що містер Брандіш замовив на цю неділю фруктовий кекс та попросив передати від нього запрошення на чай. Через деякий час усе місто знає, що вона йде на чай до старого вдівця. У неділю вона одягає ошатну сукню та вирушає в гості. Містер Брандіш зустрічає її та запрошує до столової. Жінка допомагає йому накрити на стіл, і вони сідають пити чай. Чоловік розповідає про себе. Виявляється, що він не вдівець, а його колишня дружина досі живе у Лондоні. Крім того, він розуміє, кого в місті дратує її магазин. Редмонд знає, що Вайолет Гамарт не відступиться від задуманого. Він каже, що ця гарпія хоче позбутися Флоренс. Про роман Набокова чоловік каже, що це дуже гарна книга і її можна продавати в Харборо, але її не зрозуміють. Після цього він зізнається, що захоплюється хоробрістю Флоренс та хоче їй допомогти.
Флоренс отримала замовлення з романом Набокова та наклеїла рекламу про нього на вікна магазину. Незабаром вона отримала листа від юридичного представника Вайолет Гамарт містера Торнтона про те, що оформлення магазину привертає небажану увагу покупців. Він вимагає, щоб покупці не накопичувалися у найвужчій частині вулиці та припинити продаж скандального роману. Після довгого листування з Флоренс він рекомендує Вайолет залишити це питання. На прогулянці біля озера міс Грін зустрічає містера Норта з його дівчиною Кеті. Пара була на обіді у Вайолет Гамарт. Майло йде, а дівчина залишається разом з Флоренс і розпитує її про загиблого чоловіка. Виявляється, що вони познайомилися у книжковому магазині в Лондоні. Флоренс щиро розповідає Кеті про стосунки з коханим чоловіком, а Кеті відверто каже, що сумнівається у почуттях Майло. У місті Вайолет Гамарт зустрічає свого племінника, який є автором законопроекту, згідно якого міські ради повинні будуть купувати історичну власність для громадського користування. Тітка цьому дуже зраділа. У клас, де навчається Кристина Гіппінг, посеред уроку зайшов інспектор Шепард. Його цікавить, хто з дітей поєднує навчання та роботу. Вчителька вказує на Кристину. До Флоренс приходить міс Гіппінг. Вони розмовляють про Кристину. Жінка обіцяє дати дівчинці рекомендації. Мати каже, що дочка хоче продовжувати працювати у новому книжковому магазині. Ця новина здивувала Флоренс. Виявляється, що магазин відкривають у колишній рибній лавці. Банкір містер Кебель вказує, що бізнес Флоренс у занепаді та пропонує продати магазин. На що жінка відповідає відмовою. У книгарню прийшла Кристина, яка не хоче йти працювати в інший магазин. Флоренс запевняє, що впорається сама, і запрошує дівчинку заходити вечорами. Жінка підготувала для неї подарунок. Це китайська таця. Флоренс у розпачі сидить на березі озера. До неї підходить містер Брандіш, який вже знає всі новини. Він пропонує поговорити з Вайолет Гамарт, щоб вона припинила свої нападки. Жінка вважає, що це найблагородніший вчинок, який робили для неї. Вона тихесенько бере його за руку, а він з повагою цілує її. В книжковій лавці сидить містер Норт. Він каже, що Кеті пішла від нього та хоче працювати у Флоренс. Чоловік дійсно починає працювати в книгарні, і як тільки жінка йде, він міняє табличку з надписом «Відчинено» на табличку «Зачинено». Майло читає вголос вірші, коли в кімнату входить Кристина, яка неповажливо ставиться до нього. Дівчинка знає, що міс Грін не дадуть утримати старий будинок та викличуть її до суду. Містер Брандіш рішуче виходить зі свого дому та йде до Вайолет Гамарт. Він просить жінку залишити Флоренс Грін у спокої та відмовляється, посилаючись на новий закон. Редмонд ледве тримає себе в руках, називає її огидною та йде геть. Жінка в сказі стискає кулаки.
По дорозі додому містеру Брандішу стає погано, він падає та помирає. В його кишені платок, який Флоренс забула у нього вдома. Міс Грін сидить у розпачі, коли до неї приходить генерал Гамарт. Він каже слова співчуття. Генерал каже, що Редмонд заходив вранці до його дружини, щоб привітати Вайолет із чудовою ідеєю про центр мистецтв. Флоренс вражена підступністю цих людей. Вона проганяє генерала та забороняє обмовляти таку гідну людину, як містер Брандіш. Згідно з новим законом, міс Грін виселяють із дому, а гроші на його купівлю міській раді дає невідомий покровитель. Якщо з'ясується, що будинок непридатний для проживання, то вона нічого не отримає. Про це є висновок інспектора, який приходив та оглядав будинок. Майло Норт впускав його за її відсутності. Крім того, він написав, що вогкість позначилася на його здоров'ї. Флоренс задає Майло єдине запитання – чому? А він з легкістю відповідає: жодних причин. Жінка, не слухаючи його далі, йде. Вона підписує у банкіра документи та повертається до книгарні, щоб попрощатися. Вона їде з Харборо, а всі жителі дивляться їй услід. Дівчинка Кристина підходить до її старого будинку з обігрівачем в руці. Вона забирає з полиці книгу про піратів. Флоренс Грін сидить на палубі катеру, а з вікон старого дому піднімаються клуби диму. На причалі стоїть Кристина з книгою в руці. Голос дорослої Кристини за кадром каже, що через 3 роки пам'ятатиме, як міс Грін спочатку посміхнулася, а потім зрозуміла, що я зробила. У цієї жінки забрали її мрію, але її хоробрість забрати не змогли.